Насправді дане відео не планувалося, але для тих, хто любить очима, ось вам результат роботи команди за декілька днів.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну, воно просто гарне. Це в картинці він не дуже. А наяву взагалі гарне.
Це результат нашого із вами говнокоду, який ми писали в попередніх трьох відео. Ну, об'єктивності раді, код там читабельний, але, наскільки я зрозумів, не всім він дається. Наш крон, тобто автоматична публікація нових новин в канал, йде повним ходом. З єдиною поправкою, це відбувається не о 8 ОО, а об 11. Можу сказати, що мені в силу віку вже можна виписувати окуляри, тому що в документації до ліби node-cron чорним по білому написано: ось тут візьми і підстав необхідну таймзону, ідіот. За цей час були опубліковані дані пости, і всі вони були оформлені без моєї участі. На днях я чуть поправив код так, щоб пост в канал залітав в двох варіантах. Повний текст без зображення, він більш інформативний, та переписана коротка версія із зображенням. Затрати часу на публікацію одного посту до 5 хвилин, по грошам глянемо трохи пізніше, але результат мені подобається. По суті, перед вами готова бізнес-ідея. Лишилося прикрутити адмінпанель, він же UI на тому ж React для юзерів, і вперед. Юзери вказують свої інструкції для асистентів, вказують свій токен до боту і посилання в канал. І все.